Скільки ти їси, а я не знаю, скільки Олександр їсть, а
Да, то ж.
Я їм хорошо.
я там двічі поснідав, але ще не обідав, понімаєш, це саме. То і краще, ну, нехай останеться, чим
Голодний підуть.
опять різати і їсти, понімаєш, це саме.
Різать.
Лубенські сосиски.
Ух ти.
Да, це плавлений сирок.
Сирок. Ага. Ясно.
От. Чим багаті, тим і раді.
Так.
Отак.
Сейчас у меня еще одна идея созрела. Мы с тобой сделаем ход конем. Витюха.
Да? А це що, в шахмати грати? Ти ж програєш. Це лубенське сало, мабуть.
Та там у нас сергій сало вас пригощали у Ангарі.
Ми як приїхали, вони тільки кабана зарізали, понімаєш.
Монахи, послушники, ага.
І, да, і нас ото пригощали, а я не все з'їв, от і вам привіз, понімаєш.
Ай, здорово.
Да. Це теж свіжатина з кабана.
Так, а це була якась акція така культурно-мистецька організована?
Ну там оцей Мамай, ще коли Семенюта був живий, він організував раз в 3 года Лубенська художня весна. Це всеукраїнська виставка. Тут вона республіканська тоді називалася.
Так. Так.
А оце пройшло 20 скільки років, 8 чи що, Семенюта помер в 99-му, а не пройшло, ну, при нашій оцій владі щось не дуже те саме. Це одна котлетка з печінки. То вимазалося те саме. Це дружина этого композитора. Це не Лубенська, ну
Робили цю котлетку, да?
осталося, понимаєш, не з'їв, а я ж такий сам, Гриша знає, що я не дуже сам їм.
Ага.
<laughs> А,
Жде мене.
Ага.
Обжору.
обжора. Ой, господи, ну такий, як скажеш що-небудь, понімаєш. Так. Оце ромоданівська петрушечка. Прямо з грядки тільки зірвана вранці сьогодні. Ой, ось укропчик. А? А. Ось петрушечка.
А? А? Що?
Так.
Некрасиво?
Красиво. От тобі.
Та вона, ні, вона помита. Це мама того художника Шаматріна. Так, що я ще забув? Це джерельна водичка. Що я ще забув? А, вилочки. Що ми ж хто що достане, понимаєш. Що ще я забув, Гриша?
Бутылку.
Так яке, оце будемо?
Не, вот то. С запахом.
Отого? А оцю не хочете попробувати? Та то ж ми пили, по-моєму. Це вона просто налита в таку бутилочку, понимаєш, а? А що, повний стакан?
Не-не.
Тобі, да?
Немножко. Дно накрыть.
Та це настой на травах якісь, так?
Угу.
О, Господи. Ну, давайте за ваше здоров'я.
За зустріч.
За зустріч, за знайомство.
Да.
Вам.
От понюхайте.
Да.
Чуєте, чим? Не самогонкою пахне, пані.
Ні, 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 ні.
От, і потрогай трошки. Ну, проковтнув, поняєш, як не знаю що.
Ну ж,
От трошки, так.
Ой, вкусно.
Який вкус. А крепость яка?
Бесподобно.
Сам робить, понімаєш, да. А що ти хліб не береш?
що так, то так. Ну, ваше здоров'я.
І ваше теж.
Ой, сліпаються губи. Смачно.
Кушай.
Що ти одламав кусочок?
Ну, будем закусывать. За здоров'я.